Я вас вітаю, дорогі іспанці. Сьогодні у нас наступний урок. Подивимося, чи ви не полишали дірок з попереднього уроку. Дуже багато є заявок на заняття, але набір я вже зробила на <laughs> цей навчальний рік. Ну, будемо робити групи, мої хороші. Будемо робити групи по 6-8 чоловік в групу, особливо діткам перевага надається, бо їм треба швидше, інтенсивніше. Приходьте. Carmen y Jorge son periodistas. Кармен і Хорхе – журналісти. Ось це дієслово son. Це are journalist, дієслово зв'язка бути. Son marido y mujer. Знов таки, бачите, ось же ж він. Вони є чоловік і дружина, pero, але no tienen hijos, але не мають діток. У вас тут під'їхали уже слова незнайомі. Дивіться, pero, але, ну я це давала минулого заняття, no, не, tienen, мають. У нас буде дієслово tener у словничку внизу виписаний. Я буду казати, що це мати, have, tienen – це третя особа множини від цього дієслова. І hijos не читається перша літера, ось ця х. Siempre tienen prisa y nunca tienen tiempo. Завжди кудись поспішають. Ось є ідіоми, наприклад, фразові дієслова в англійській, сталі вирази. В іспанській та сама situación. Відповідно, tienen prisa, вони поспішають. Я випишу вам цю фразу, словничок. Nunca – ніколи. Тепер ви знаєте, як буде never. Nunca – ніколи. Tienen tiempo – не мають часу. Viajan en avión con frecuencia – часто подорожують літаком. Siempre veranean en Málaga. Завжди. Бачите, це дієслово. Воно означає проводити літо, літувати, проводити літо в Малазі. Проводять ось. Закінчення не ось. Закінчення не ось. Закінчення не. В іспанській мові теж є часові форми, схожі до англійських, і будемо з вами перекладати. Діалог Хорхе. Al aeropuerto, por favor. Al, al, до. До аеропорту, будь ласка. Bien, señores. Добре, панове, пам'ятайте, розповідала вчора за тільду, хвиляста лінія, діакритичний знак, який показує ні. Добре, панове. Vuelo internacional, міжнародний рейс, vuelo. Хорхе. No, no, vuelo nacional. Ні, внутрішній, internacional і nacional. Бачите різницю?
Знову. Son ustedes españoles? Son. Знову. Are you Spanish? Son ustedes españoles? Ви іспанці? Є ви. Claro, звісно. Тепер ви знаєте, що claro – це звісно. Porque. В іспанській мові porque складається з двох елементів. Чому? У нас з одного. Porque. Чому? Пам'ятаєте, вчора розповідала про ось цей знак, чому він ставиться тут на початку. Lo – це. Ми будемо з вами вчити займенники в іспанській, і я буду про нього розповідати. Поки що завчіть lo тут потрібен, це. Чому це запитуєте? Закінчення а від дієслова preguntar означає, що це третя особа однини, тому що на ви. Taxista. Pues – це ну, well, думає. Pues, porque, а подивіться, зараз дві секундочки. Porque і porque. Що ви помітили? Чому два елементи з діакритичним знаком зверху над «е»? Тому що один елемент, одне слово porque, і ніяких діакритичних знаків зверху нема. Ось це собі випишіть. У вас же є тетрадочка наша. Ви виписуєте porque los españoles, та-та-та. Los артикль множини з хлопцями. Із хлопцями, і якщо всередині теж є дівчатка, все одно буде los. No viajan en avión a Madrid. Не літають. Закінчення «н». En avión літаком. Куди? Напрямок А. A Madrid. Eso es. Вивчаємо фразу. Це є. This is. Щось таке. Eso es. Todos tienen coche. Всі мають машину. No todos. Не всі. Х не читається. Hay excepciones. Excepciones. Винятки. Claro, звісно. De qué parte son ustedes? З якої? De, з. Qué, якої? Частини є ви. Yo soy madrileña. Я є мадридка. Получається так. Хорхе. Yo soy de Bilbao. Я є з Більбао. Somos matrimonio. Ми є подружжя. Hombre. O tengo un hermano en Bilbao. Hombre. Хлопче, але тут перекладається о, hombre. O tengo, я маю, це той самий tener, мати, який був у нас вище, але з особою я.
Він вживається в іпостасі tengo. Yo tengo. Можете собі записати. Я маю. Yo tengo. Артикль А. Я вам пояснювала вчора. Un. Yo tengo un hermano. Х не читається. Х не читається. Un hermano en Bilbao. У мене є брат у Більбао. Sí. Так, це так, sí. Діакритичний знак зверху і знаки питання. Ось така ситуація. Вчора ми про це спілкувалися. A qué se dedica? Присвячувати себе. Чому присвятив він себе? A qué se dedica? Tiene un camión, вантажівка, camión. Tiene має. Vive en Bilbao, живе в Більбао, закінчення е від дієслова vivir, третя особа однини, не будемо проходити. Desde hace 20 años. Завтра у нас буде граматичне заняття, але сьогодні вам необхідно розібрати ось це. Кожнісіньке слово, так як я. Заслухати ось цей трек. Бачите, я уроки роблю короткими, щоб ви могли заслухати. Можете перекинути теж, хто потребує, і сидіти разом, спілкуватися, це дискусія якась. Як то кажуть, щоб зрозуміти самому, треба комусь розповісти, поспілкуватися, попробуйте. Vive en Bilbao desde hace 20 años. Живе в Більбао вже. Hace – це робиться. 20 – 20, años – років. Ви читається губозубний Б. Закусюєте нижню губу і намагаєтеся вимовити Б. Ось вам і цей звук. Знов таки наша ситуація. Йому le – це має кілька значень, але ще цей le. Le gusta vivir ahí? А ї, дві літери Л – це є. Йому подобається жити там? No, no le gusta. Ні, не подобається. Porque? Тому що no tiene amigos. Немає друзів. Usted, ви. De qué parte es? З якої частини є? De Loja. Оця хота читається х. Es un pueblo serrano. Serrano. Гірське селище. Tiene familia? Маєте фамілію, сім'ю? Sí, так. Tengo cinco hijos. Маю 5 діток. Un chico, одного хлопчика і cuatro chicas, і 4 дівчинки. Qué edad tienen? Возраст, age. Вік. Qué edad tienen вони? Який вік мають? Скільки їм років? El chico tiene quince. Під'їхало. Ваше завдання від 11 сьогодні виписати з Гугла до 20. Не сидіть, не ждіть, що Людмила Анатольовна вам випишуть із Гугла гроші.
Якщо я буду сидіти виписувати з Google, то уроки не буде кому такі читати робити. Yes? Сядьте самі, напишіть Google іспанською 11, з 11 по 20. Вивчіть 15 сьогодні quince, las chicas 14, 14, 13, 13, 12, 12 і 11, 11. Ustedes también tienen familia, а у вас також є сім'я? No, nosotros todavía no tenemos familia. Todavía, все ще не маємо сім'ї. Знов. Veranean aquí con frecuencia? Frequency англійський є частота. Літуєте тут з частотою? Ви часто проводите літо тут? Sí, siempre. Siempre треба завчити. Завжди. Tenemos una casa en la playa. La playa, пляж, пляж, дівчинка, la. Маємо, бачите, якщо це ми, буде суфікс або закінчення, його називають mos, casa, діти, дівчинка, будинок, en, на пляжі. Les gusta la ciudad? Вам подобається це місце? Місто. Mucho, дуже. Vamos a echar de menos el cielo azul. Azul – блакитний, cielo – небо. De menos, echar de menos – сумувати ось цей шматок. І vamos – це збиратися. Ну, хай буде, будемо сумувати, a echar de menos. Y la comida, las flores y los balcones. І їжу, квіти і балкони. Los malagueños saben vivir. Малагійці, жителі Малаги знають, як жити. Como todos los andaluces, як і всі андалусійці. Ну що ж, давайте з вами подивимося, які слова. La conversación. Ви завчаєте, мої хороші, з артиклями. Будемо будувати множину, нам артиклі знадобляться. Розмова. Дівчинка-таксист, la taxista, хлопчик, el taxista. Хорхе, el periodista, так само la periodista, журналістка, журналіст, el marido, чоловік в плані супруг. La mujer, жінка, це що таке? Жінка. La mujer, в плані дружина. Mujer може бути і жінка, звичайно. Ну, як звичайно, звичайно, незвичайно. No tienen hijos, у них немає дітей, не мають вони. Siempre – завжди. La prisa – ось воно поспіх, і tener prisa – мати поспіх, поспішати. Nunca – ніколи. El tiempo – час. Viajar – подорожувати. Ви можете поставити відео на 0, що воно там, 0,50 чи що, я буду так повільно вам розповідати. Viajar, це таке. Viajar – подорожувати. El avión – літак. Viajan en avión – вони летять літаком. Con frecuencia – часто. Veranean – від дієслова veranear – проводити літо, а в. El aeropuerto – аеропорт.
Al aeropuerto – в аеропорт. El vuelo – рейс. El vuelo internacional – міжнародний рейс. El vuelo nacional – внутрішній рейс. Ustedes – ви, множина ввічливо. Son ustedes españoles – ви іспанці? Españoles – іспанці. Claro – ясно, звичайно. Por qué – чому? Preguntar – питати. Ставити питання. ¿Por qué lo pregunta? Чому ви це питаєте? Pues – це значить, ну, well, це коли ми тягнемо паузу. No todos – не всі. Eso es – так є. Todos або todas, якщо дівчатка. Todos – всі, хлопці, дівчата. El coche – машина. Tener coche – мати машину. Hay, від hay de haber, від дієслова haber. Hay є, третя особа однини. La excepción – виняток. La parte – частина, місцевість. De qué parte son ustedes? Звідки ви? Madrileño – мадрилець, мадріленка, таке є. El matrimonio – подружжя. Somos matrimonio – ми подружжя. El hombre – х не читається, чоловік. Ну, ось же ж чоловік, як мужчина, правильно. Одружений, не одружений, не має значення. Marido – одружений. El hermano, х не читається, брат. Dedicarse a – займатися. A qué se dedica – чим він займається. El camión – вантажівка. Vive – живе, de vivir, від слова vivir. 20 – 20. El año – рік. Desde hace 20 años – уже 20 років. Оце desde – це протягом. Gustar – подобатись, vivir – жити. Le gusta vivir – йому подобається жити. Ahí – там. Serrano – гірський. Оце закінчення А – це дівчинка. Гірська, та-та-та-та-та. Es un pueblo serrano – це є одне, вчора я розповідала про артикль un, який означає один, а селище гірське. La familia, tener familia, el chico, tiene familia, la chica, que, la edad, вік, qué edad tienen, qué edad tienen, скільки їм років, закінчення. Н, це вони. El chico tiene 15 años, пам'ятаєте те, що я просила, від 11 до 20, і у вас повинен бути товстий зошит. 15, 14, 13, 12, 11. Чули моє «с», зубне, візьке «с», ото воно. También також. Nosotros, nosotras, якщо дівчатка. Todavía, ще, до сих пір. La casa, la playa, les.
Угу. La ciudad, mucho, echar de menos. Vamos a echar de menos. Ми будемо сумувати. Типу збираємося, vamos. Menos, менше, el cielo, azul, с, чули знову? С, azul. La comida, la flor, el balcón, malagueño. Чули? У не вимовляється. Вчора розповідала. Los malagueños, saber, saben vivir. Все, мої хороші, на цьому все. Роботи купа. Ставте на повільний режим і та, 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 та. Оце воно. Yes чи не yes? Все, мої хороші. Не ображайтеся, якщо я не намагаюся відповісти всім. Якщо не виходить, у мене навчальний рік, я починаю набирати з березня місяця. І, як правило, люди записуються, бронюють увесь рік, вони його оплачують, вони стоять уже з червня місяця. У мене починається навчальний рік. Якщо я зможу вас впихнути, будемо працювати. Ось така ситуація. Добре, не ображайтеся. Це не тому, що я зазналася, супербомба, класний блогер, ще там щось. Це просто людський фактор. Я одна, на жаль, або на щастя, я веду заняття сама. Я ці всі матеріали придумую сама. Відповідно, не ображайтеся. Якщо буде можливість, yes, я обов'язково вам, але я відповім усім. Стараюся. А до завтра. Завтра граматика. Пока.